На вулиці, давно знайомий, стоїть казково чарівний садочок рідний наш чудовий. Збирав усіх щоранку він, тож до садка поспішала щодня радісно й весело кожне маля.
У нашому сонячному місті працюють люди серцем чисті, є художники, майстри, кухарі і лікарі, музиканти і поети. Вам розкажуть всі секрети. А чи чули ви, діти, яка незвичайна пригода трапилася в нашому місті?
Привіт усім! Це я, Незнайка. Я веселий і сміливий, і розумний, і кмітливий.
Привіт, Незнайко! Ти все граєшся? Навчатись знову не збираєшся? А ось навчатись так цікаво, хоч і нелегка ця справа.
Ну й морока, знову вчитись, ліпше гратись, веселитись. Хочу всім я показати, ким завгодно можу стати.
І вирішив наш Незнайко стати поетом.
Вірші? Я за хвилину їх складаю. Увага! Зараз починаю. Знайко був дуже голодний, праску проковтнув холодну. Гарбузи їдять малину, малюки ростуть під тином. Жабеня летить в ракеті, космонавт спить в очереті.
Ти поет справжній дивак, написав усе не так. Діти, давайте навчимо Незнайку писати вірші. У гаю люблю гуляти, веселу пісеньку. Щоб погратися у лузі, козенятко кличе. Запасає білка шишки, у дупло несе. На колючий піджачок їжачок чіпляв. В небі пташечки літають, веселу пісеньку.
Ми всі з вами гарно грали і вірші гуртом правильно складали. Після того, як Незнайкові не вдалося стати поетом, він вирішив стати музикантом.
Зараз я вам як заграю, теж пісень багато знаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Досить, досить вже не грай, хоч всі вуха затуляй.
Діти, давайте познайомимо Незнайку з нашими шумовими інструментами. Візьміть кольорові олівці і починаємо грати. Не вдалося нашому герою стати музикантом. Отже, він вирішив стати кухарем.
Борщ я теж вмію варити. Дайте ніж, буду кришити. Ой-ой-ой, як же болить, лікаря швидше позвіть.
Відчуваю чужий біль так же само, як і свій. І завжди, коли я зможу, хворим людям допоможу, що трапилося.
Ніжку вдарив.
О, так, ну треба ж завжди дивитися під ноги. Ну, давай, будемо лікуватися. Отож не спіши, завжди дивися, куди біжиш, як ідеш.
А я хотів швидше.
А швидше завжди до чогось приводить. Так, зараз ми тебе полікуємо, ніжка боліти не буде. І зразу, зразу все й загоїться.
Щоб усе уміти й знати, в садочок треба поспішати.
Я зрозумів, щоб все знати і вміти, треба обов'язково до садочка ходити. Щоранку буду я тепер вставати і до садочка поспішати.
Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я.
Посміхнись сусіду справа, посміхнись сусіду зліва.
Ми одна сім'я.
Посміхнись сусіду справа, посміхнись сусіду зліва.
Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я.
Обійми сусіда справа, обійми сусіда зліва.
Ми одна сім'я.
Обійми сусіда справа, обійми сусіда зліва.
Ми одна сім'я.
Бажаємо миру, щоб кожного дня до нас поспішала в гості маля. Наш садочок, сподіваємося, скоро відкриється, і ми всіх запрошуємо в наш чарівний, чудовий світ дитинства.